Привіт-привіт! Сьогодні я покажу вам, як створити свій профіль на платформі. Натисніть кнопку «Створити аккаунт» та зареєструйтесь, ввівши свою пошту, пароль і підтвердження паролю. Або ж ви можете увійти за допомогою свого аккаунту Google. Також підтвердіть, що ви надаєте згоду на обробку ваших персональних даних, попередньо ознайомившись з політикою конфіденційності за посиланням. Наступним кроком розкажіть трошки про ваш бізнес. Заповніть ваше ім'я та прізвище, а також напишіть ваш нікнейм. Він в майбутньому буде використаний в вашому публічному профілі. Також оберіть індустрії, в яких ви працюєте. Їх можна обрати до 5. Натисніть «Далі» та опишіть коротко те, чим ви займаєтесь. Ця інформація буде в майбутньому доступна на вашому публічному профілі. Наступним кроком ви можете додати своє фото або логотип вашого бренду, завантаживши фото з комп'ютеру. Після цього заповнюєте свою контактну інформацію, номер телефону, а також обираєте, чи надаєте ви послуги онлайн чи ні. Останнім кроком налаштуємо ваш розклад. Для кожного дня тижня напишіть години, в які ви працюєте. Якщо ви маєте певні перерви, ви можете вказати кілька проміжків, в які ви працюєте, а також легко скопіювати одне налаштування на інші дні тижня. І все, готово, ви успішно зареєструвалися.